Андрій Фок працює пожежником 12 років. У понеділок у нього був вихідний. З друзями побачили, що з вікна на третьому поверсі цього будинку йде чорний дим. Андрій кинувся до будинку.
Хлопці почали дзвонити в пожежну, я пішов на розвідку всередину приміщення. Приміщення було сильно задимлене, на вулиці стояли діти голі, зайшли всередину, нічого не було видно. Був чорний дим, висока температура.
Андрій взяв у мешканців першого поверху рушник, аби прикрити обличчя, і побіг на третій поверх. Йому довелося повзти коридором на колінах до найдальшої квартири.
Не вагався, бо люди кричали, що там може бути і дитина, тому не задумувався я над цим. Заліз спочатку на кухню, подивився. На кухні трошки було видно, побачив, що на кухні нікого немає, і поліз далі. І вже от тут по звуку почув, що тут хтось є. І заліз далі і побачив там мужчину.
57-річного господаря квартири Андрій витягнув на вулицю. Зараз чоловік у лікарні у вкрай важкому стані, у комі.
Стан є критичний. Об'єм, площа пораження є надзвичайно велика – 70%. Плюс опіки дихальних шляхів крайні важкої степені.
Що саме зайнялося, поки невідомо. Травмований чоловік жив один.
Він все якийсь метал носив, ту стукав в цьому, весь час давав той метал, бо в нього пенсія там мала, щось брали його на лікування, не знаю, чи два рази, чи скільки його тримали там на лікування.
А про вчинок Андрія сусідка додає.
Ми дуже вдячні, дуже вдячні за такі, що людина так віднеслася і так це його. Дуже, дуже. Та певно, що геройське, чому ні? Чому ні? Дуже вдячні за такі, щоб чим більше таких людей було.
Ольга Дейнека, новини на Суспільному, Львівщина.